Що якщо в когось є якісь пропозиції, ми готові поспілкуватися.
Сергій Шульга увійшов до обласної ради восьмого скликання як депутат від партії «Слуга народу». Йому 49 років, має дві вищих освіти – педагогічну і юридичну.
Планую, як
У 2014 році очолював обласне управління Служби безпеки України.
побудується на Світловодську, немає
Головою Кіровоградської облради обраний торік у грудні.
За цей рік я собі визначив 7 головних акцентів роботи.
Перший назвав прозорий менеджмент.
Коли я приступив до виконання своїх обов'язків, 39 директорів були виконувачами обов'язків. Всього в обласній раді в підпорядкуванні знаходиться 97 комунальних закладів. Нам вдалося провести конкурс, знайти людей, і 27 осіб ми вже призначили.
Другий – доступна влада.
Я відкритий, я започаткував виїзні зустрічі в ОТГ, де проводимо зустріч з місцевим населенням.
Третій – місцеве самоврядування.
Хочу презентувати свою ініціативу. Це вже ми там, я думаю, підтримує територіальна громада, це створення муніципальної ліги. Плануємо, ми вже обговорювали, що створити грантову програму, де оголошувати гранти, конкурс на проекти з територіальних громад. І кращі три плануємо частково фінансувати.
Кіровоградщина – туристичний регіон – це четвертий акцент у роботі голови.
Ми визначили ці туристичні магніти, але к цим туристичним магнітам треба ще доїхати. Тому я думаю, коли будуть розроблятись програми місцевих доріг, то вони будуть враховані.
П'ятий акцент – інвестиції – це не тільки економіка.
За останні півроку ми, скажімо, провів дві зустрічі, це з послом Словакії і також з послом Турції, де ми домовлялись не тільки за економічний розвиток, а й за культурний обмін, і молодіжний обмін, також студентський обмін.
Далі говорив про підтримку обдарованих дітей і молоді.
Я виділив двох номінантів. Перший – це найкращого студента. Це я особисто із своєї зарплати готовий йому платити стипендію. В січні ми це розпочнемо. І також самому найактивнішому студенту, який займається громадською діяльністю, готовий взяти його своїм радником на громадських засадах для розвитку молодіжного руху.
Останній акцент – патріотичне виховання.
Прийнято рішення про створення нової книги пам'яті, яка буде не художественний твір, а буде документальна, який теж буде прописана про наших військових, які загибли на Сході.
Депутат обласної ради Олександр Чорноіваненко – представник найбільшої депутатської фракції в облраді.
Рік – це короткий термін, щоб можна було виставити якусь оцінку депутатському корпусу, тому що деякі депутати тільки навчаються працювати. Всі останні депутати працюють на громадських засадах.
І тому я думаю, що буде цікаві звіти голови обласної ради. Я думаю, всі прийдуть і будуть задавати запитання, все-таки, що зробив апарат обласної ради, в тому числі, як допомагав депутатському корпусу обласної ради.
Найбільшим досягненням облради за рік вважає ухвалення бюджету депутат облради Сергій Коваленко.
Як голова бюджетної комісії найважливішим вважаю, завжди це так і є, рішення про бюджет на наступний рік, на 22-й рік. Це найголовніший документ, найголовніший фінансовий документ області, який є в розмірі 1 мільярд 705 мільйонів гривень.
У декларації за минулий рік Сергій Шульга вказав такі доходи: майже 31 тисячу гривень зарплата за основним місцем роботи, отримана з грудня 2020 по лютий 2021 року. З інших доходів за рік – пенсія 132 тисячі гривень, майже 3,5 мільйони гривень дохід від підприємницької діяльності. З готівки Сергій Шульга задекларував 700 тисяч гривень і 80 тисяч американських доларів своїх особистих, грошей дружини – 20 тисяч євро і 40 тисяч доларів. З нерухомого майна Сергій Шульга має квартиру у Дніпрі, земельні ділянки у Знам'янському районі. Дружина володіє будинком, квартирою, земельними ділянками у Кропивницькому і Світловодському районі. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий.
Попередньо 300 тисяч, і ми повинні 300 тисяч виділити для.
Новини на Суспільному. Кропивницький.